Ми приїхали відвідати наш домик. Дивіться, як гарно він освічується сонечком. Клас. Супер просто виглядає. І я тільки що придумала нову тему. Дивіться. А, по-перше, квіточки були нові, але нас не було. І ті квіточки вже відцвіли, дивіться. Це отой кактус такий пустив таку квіточку. Дивись, Петь. Бачиш? Яка квітка була? Прикол. На такому стовбурі то така була квіточка. А ми не бачили навіть. Ну, бо ми сюди не їздили, бо тут жила мама тої власниці, і ми сюди не їздили. Тут, може, теж була така. А ну. Та, тут теж була, вон, відламалася. І там теж була одна. Ой, ми все прогавили. І там була. Слухай, там були квіти, ми все прогавили. І дивіться, що я придумала. Бо я все марю тою терасою. І я собі подумала, що ми ж можемо, ми тут будемо робити кухню в тому. Чекай, то не тут буде кухня, то буде там кухня, вон там вікно. Ну, то ми можемо продовжити той балкон до того вікна. І звідти буде вихід на балкон. Отако. Ну, то продовжимо чуть-чуть. І там, де то вікно, то буде кухня. Бо тут спальня. Наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Так. А ми звідтам.
І тако буде спальні, можна буде виходити на терасу.
Ну, і з спальні можна буде виходити, і з кухні можна буде виходити.
Ну.
Ми просто там продовжимо чуть балкон, виходимо сюди. Отак як цей балкон іде, робимо, робимо, робимо. І ось сюди. І отут буде тераса. Клас. А під цією терасою ще може заїхати машина. Супер, я придумала. Так і будемо робити. Якщо нам, звичайно, вдасться ту хату купити.
А тут би, коротше, воно починалося звідси. Тут просто ворота би їхали туди, а звідси ворота заїжджали би сюди. Відкрив ті ворота, відкрив ті ворота, заїхав вперед і задом заїхав сюди.
Ну, тут вже ворота як. Ага.
Все.
Ну.
Знаєш?
Ну, я так зараз собі ще того не уявляю, але.
Ну, але сюди навіть рам би заїхав.
Ну.
Ну, добре, добре. Одним словом, ми вічно щось придумаємо. Кожного разу, як ми сюди приїжджаємо, нам приходить якась нова ідея. І ми спеціально знімаємо відео, щоб потім не забути ту свою ідею. Ну, знаєте, всяке може забути. Одним словом, мені ідея дуже сподобалася. І то причому я тільки що, як йшла сюди, мені та ідея прийшла в голову. Як то буває, розумієш?
Ну, файно, файно.
То ми недаром приїхали сюди. Бо ми хотіли там робити, зараз я покажу.
А там тоді можна робити.
Ми хотіли над цим гаражом робити терасу, але тоді виходить, що з того вікна треба буде опускати тоді вниз. Розумієте? А дивись, Петя, то ми просто порівняємо з тим гаражом. Вище зробимо кришу.
Ні, ми не вище, ми не зробимо вище.
Порівняємо з тим гаражом.
Ні.
А тут можна сходинку буде зробити.
Ми не зробимо вище. Ми зробимо не нижче.
Буде рівнятися з тим балконом, так?
Та, рівно з тим балконом.
Ага, ну то добре, хай буде. Ну то буде така трошки, ну подумай, велике діло.
Ну, буде сходинка, нічого страшного.
Бо якщо з тим гаражом, на тому гаражі робити терасу, то прийшлось би опускати панелі, а то не хочеться вже тут дуже багато роботи і затрат.
Ми так думали, тому що ми думали, що там буде кухня.
Та, там не буде кухні тепер. Тепер я передумала, мені шкода приміщення, і я кухню зроблю прямо з коридору там, в коридорчику буде кухня.
І звідси можна буде зайти там зробити двері. Бачиш, там так.
Ось сюди, так. Ну, можна буде двері зробити.
Як що. Так. А ті ворота просто заберуться, бо то будуть одні ворота.
Ну, то тоді можна що? Стіну тут зробити?
Ні, ти не розумієш.
Отут.
Ні, не треба в стіну. Буде на три машини. Або якщо ми тут зробимо щось інше, не знаю ще що.
Ага. Там велике приміщення, не знаю, що тут.
Ну тут таке, що можна заїхати машина.
Ну. Ну, подивимося потім по ходу.
Ну то одна машина, тут й друга машина, і ще для гостей машина.
Так. Ну.
Всі заїхали.
Але тут для гостей вон скільки є ще місця заїхати.
Ну.
Я тобі скажу, не така тут маленька територія, як ми думали.
Ні, ну нема місця, де садити щось.
Достатньо. Угу. А, ну так. Тут ми посадимо туї.
Ну, садити нема. Тут ми не будемо садити туї.
З другого боку хай сусід посадить.
Ні, ну то ми його не будемо просити. Тут ми не будемо садити туї.
А може? А в принципі, дивись, тут же навіть вікна, в принципі, нема, нам не мішає.
Нам не треба тут садити туї, тому що вона нам буде заважати.
Ну. Ой, йди ворота закрий. Ну, і тут буде от це вікно, то там буде кухня. Там просто приміщення, як таке загальне. То не є ніяка кімната, то таке загальне приміщення. І шкода, щоб воно просто стояло, треба його використати. А тут спальня. Це буде наша спальня. Ну і файно буде.
Дивися, Петя, тут буде наша спальня, і тут зразу буде кухня.
Прекрасно.
Ну і прекрасно, щоб далеко не ходити за їдою вночі.
Ага.
Подивіться, яка квітка. І це всі оті кактуси мали таку квітку, вон повідламувалось, і одна лишилась. Добре, хоч одну побачили.
І Наташа. Ці два вікна теоретично можна з'єднати і зробити просто великий цей.
Ну, буде видно там, якщо тут дуже сильно багато довбати, то хай би так і було.
Широкий.
Нам вистачить.
То можна зробити.
То вже таке. Основне, що я додумала, що тут треба робити кухню. Тільки тут. Щоб не забирати приміщення, бо шкода. Тут ці туї ми пообрізаємо, щоб рівненько воно нам забирає місце.
Що?
Туї пообрізаємо.
Чуть-чуть обрізати.
Але то треба буде... Та ми просто когось покличемо, хай нам обріжуть, та й все.
Чуть-чуть таку. Там у нас буде своя пилка.
Не будемо з тим махатися. Отут, дивися, ті туї поросли тим гнилим виноградом таким диким. Ну, то навіть не виноград, то бур'ян якийсь.
Пердою зробимо таку гаразд.
Ну, а тут зробимо з тої кімнати, так? Над тою кімнатою зробимо.
Хтось ходить. Бабка є. Дивиться на нас. Є бабуля.
Виноград тут такий росте. Цікаво, то зелений виноград чи то синій?
Є зелений.
Зелений?
Бабуля до нас дивиться. Є хтось того.
Угу. Так?
Так.
Ну, то виїжджай. Ще трошки й буде виноград. Ну, то все, їдемо.
Все, сюди вже їде.
Слухай, солодкий виноград класний. Йдемо. Так що я дуже рада, що ми відвідали домик. Дивіться, який захід сонця файний.
Ага.
А?
Так.
Ну, нічого страшного, ми ж свої, ми ж не чужі. Давай ще зробимо фоточку на пам'ять і їдемо. Ну от, традиції не міняємо, приїхали на озеро. Дивіться, які гарні кольори. Сонечко сідає і в озері такі прекрасні кольори до малювання. Просто супер. Прекрасно. Правда, тут якісь дівчатка будуть нам трошки заважати. Лілій вже нема. Слухай, лілій вже нема. Добре, що ми тоді зняли. Нема вже лілій. Камиші є.
Не, нема. Але гарно пейзаж. Красота, дивись, який пейзаж.
Водичкою пахне.
Бачиш, який пейзаж? Там таке озеро рожеве.
Я тобі знаєш, що скажу? Нам треба буде робити москітерки.
Що це таке?
Сітки москітні на вікна.
А чо?
Ну, тому що від озера будуть комарі летіти, ні?
Та де то озеро далеко, ти що?
Так?
Ну. Ой, ну що, давай поговоримо. Ото ми так скоро втікли. Бо там оказалося, що ми думали, що нема нікого, а виявилося, що з другого боку відкриті, і вона там сховалася собі тихенько і сидить.
<laughs> Закриті вікна. І дивиться, хто то такий?
А може, знаєш що, вона закрила просто закрила вік від дороги, щоб їй не шуміло.
Від дороги.
<laughs> Отже, що? Хотіла вам розповісти, що отримали ми листи. Вже тепер кожному окремо прийшли листи. Не думайте.
Перевели нас на новий рівень.
Так. Кожному.
Повідомили, що наша заява, наші документи пішли на перевірку Міністерства оборони тепер.
Так. Слухай, десь гарно так лапало, аво, лапає небо.
І повідомили, що Міністерство оборони має дати відповідь не пізніше 30 днів.
Так. Так що ми чекаємо.
Це означає, що наші документи в їхньому розумінні в порядку, підійшли, нічого вони вже не вимагали додатково.
Ну.
Для них ми підійшли,
Ну.
для їхніх критерій.
Так.
І ми перейшли на новий рівень. Тепер ми на рівні Міністерства оборони.
Угу.
Ну і чекаємо, що нам скаже Міністерство оборони.
Так. Красота. Я дуже тішуся, що мені гарна ідея прийшла. Слухай, частіше треба їздити додому, щоб ідеї приходили.
Та їздили би, але не хотіли їздити, тому що там та бабця живе, і ми не хочемо її лякати.
Ну.
Бо вона буде думати, що ми або якісь наглі, або ми щось хочемо, ну, або буде думати, хто то такі, вона ж нас один раз бачила, знаєш, старша людина.
Угу. Ну.
Нас налякається.
Угу.
Ми і так її могли налякати. Ми такі в шльомах.
Та я думаю, вона нас пізнала.
Я такий поц. Отакий. А, отакий.
От. Зараз покажу, який. Це я знімала мушок. Покажи, який ти поц.
А де? З якого боку поц?
Отут, з цього боку.
О, з того боку такий поц.
Такий поц якийсь прийшов. <laughs>
Син прийде, а вона каже, ти знаєш, вчора приходили якісь двоє, якась баба і з нею якийсь поц.
Якийсь поц.
На роверах.
Так, я пробую, як мушки знімає. Ой. Ой, як мушки знімає гарно, дивися. Ой, вони на таких ножках так плавають гарно. Капець.
Водомірки.
Хотіла би я так бути, щоб так так по воді собі ходити. Супер. Дивись, який прикол. Це максимальне збільшення, більш не збільшую. Конюшина. Файно.
Тільки появилося, не було такого. А, ти знімаєш?
Ну що ж, їдемо додому, бо вже пізно, вже темно стає. Вже сонечко зайшло, бачу ззаду. Ах, супер. Я рада. А ти?
Я теж.
Ну, всім па-па.